Доброго ранку! Сьогодні 11 листопада 2024 року. Тема тижня – чистота запорука здоров'я. Заняття з художньої літератури в старшій групі. Тема заняття – читання вірша Григорія Бойка «Здоровим будь». Добрий ранок, добрий час. Рада бачити всіх вас. Щиросердно вас вітаю і здоров'я всім бажаю. Сьогодні ми будемо говорити саме про здоров'я. А щоб бути здоровим, потрібно дотримуватися чистоти, порядку, проводити гігієнічні процедури. А як ви думаєте, чи потрібно дбати про чистоту та охайність? Так, я думаю, що ви всі скажете так. А хто дбав про вас, коли ви були маленькі? Так, батьки, але ж ви підросли, стали старшими, і ви можете дбати про охайність та чистоту самі, чистити зуби, мити руки з милом. Після прогулянки, після туалету, перед прийомом їжі, а також скласти одяг та взуття. А як ви думаєте, краще бути чистими чи брудними? Так, чистими, акуратними, бо з такими дітьми всі люблять дружити, гратися, спілкуватися, тому що приємно з охайними більш, ніж з неохайними. Сьогодні я вам прочитаю вірш Григорія Бойка «Здоровим будь». Ви дізнаєтесь, що роблять птахи та тварини, щоб бути чистими та здоровими. А також загадаю вам загадки про предмети гігієни. Тож сідаємо зручно та будемо дивитися всі на екран. Григорій Пилипович Бойко – це український письменник, поет, перекладач. Він неперевершений майстер сміху, поезії для дітей. Багато написав віршів, творів для діток. А зараз Послухайте загадку, яку я вам загадаю, ви відгадуєте. Мию, мию без жалю, мию там, де брудно, а купатись не люблю, бо від цього худну. Що це? Так, це мило. Кожен, хто вмивається, із ним привітається. Що ми беремо в руки, коли ми вмиваємось? А вже ж, рушник. Слідуюча загадка. З металевої хатинки, наче дощ, летять краплинки. Можуть зовсім не спішити, можуть наче злива лити. Вірно, це душ. Чищу зубки кожен день. Дуже добре й швидко. Мені в цьому допоможе моя зубна. Правильно, щітка. Будуть зубки здоровенькі, я почищу їх гарненько, візьму в руки зубну щітку, густу і пухнасту. Що, крім цього, треба дітки? Ще й зубну? Молодці, пасту. Здоров'я – це основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і не лінуватись. Я прочитаю вам вірш про те, як різні тварини та птахи ставляться до свого здоров'я. Здоровим будь! Вийшла курочка на грядку, кличе діток на зарядку. Кут куди? На доріжку. Починаємо пробіжку. З фізкультурою ми дружим, різні вправи любим дуже. Раз, два, три, чотири. Чути з нашої квартири. Глянь, без мила і водиці умиваються дві киці. Язичком вмиваються, лапками втираються. Ось ви бачите кішечки. Я до крана сам дістану, умиваюсь біля крана. Милю милом щоки, шию і водою добре мию. Кроленята глянуть любо, об морквинки чистять зуби.
І тому в них зубки цілі, гострі-гострі, білі-білі. Ось ви також бачите, як кролик чистить зубки. У мене щіточка зубна. Подивіться, ось вона. Зверху вниз і навпаки. Чищу зуби залюбки. Носить півник співунець, на голівці гребінець. Гребінцем тим знає кожний. Причесатися не можна. А у мене є гребіночка зелена. Я нікого не прошу, сам голівку причешу. Поросяткам у корито їжі свіжої налито. Нечепури лізуть прямо у корито із ногами. Я коли кінчаю їсти, на столі у мене чисто, скатертину не заллю, бо порядок я люблю. Ось горобчик сів на стовпчик, чистить пір'ячко горобчик. Потім пурхнув на плетінь. Я чистенький, цвірінь, цвірінь. Крем узяв я із полички, сам почистив черевички, ще й помив калошки для сестри Явдошки. Наш Рябко у двір забіг, а на лапках мокрий сніг. Походив він, походив, на підлозі насмітив. Як не сором будь таким, неохайним і брудним. Я завжди біля порогу. Витираю добре ноги, ведмежатко косолапе, у барлозі смокче лапу. Ой, яка принадна, наче шоколадна. Не ведмідь же я, малята, щоб до рота пальці брати. Це мені незвично, не гігієнічно. Йдуть купатись каченята, а назустріч гусенята гелкотять, клоняються, ніби всі вітаються. Я знайомих як зустріну, привітаюсь неодмінно. А прийду в дитячий сад, то вітаюсь до малят. Золотий бджолиний рій носить мед у вулик свій.
Працювать бджілки охочі, зранку трудяться до ночі. Я старанно теж труджуся, помагаю вже матусі, бабусі. А як виросту, тоді буду першим у труді. Ось ви бачите ілюстрацію до вірша. Як називається вірш, який написав Григорій Бойко? Так, «Здоровим будь». Про яких тварин пишеться в вірші? Так, і про вовкошенят, і про собаку, і про зайчика, і про поросят, а також про птахів, і горобчика, і каченят, і гусенят. А хто охайним в цьому вірші описаний? Так, це кошенята, горобчик, який чистить пір'ячко, каченята та гусенята, які купаються в водичці. А хто ж неохайний? Так, це собака, яка зайшла з мокрими лапками у двір, та поросята, які лізуть у корито. А давайте розглянемо ось ці ілюстрації та скажіть, на якому малюнку художник зробив помилку. Так, у вірші говорилось зелений гребінець, а тут він не зелений, а синій. Ось ви бачите, і зарядка корисна для здоров'я, і вмивання, чищення зубів, розчісування та охайне прийняття їжі. Здоров'я – це сила, здоров'я – це клас. Хай буде здоров'я у вас і у нас. Я впевнена, що вірш вам дуже сподобався, адже як гарно описано, як є насправді, як вмиваються кошенята лапками самі, як горобчики сидять та чистять пір'ячко своє, та й не тільки горобчики, інші птахи, які гусенята та каченята охайні, адже вони люблять водичку.
Я впевнена, що ви також дотримуєте всіх гігієнічних процедур. Чистите зубки вранці та ввечері, приймаєте душ, вмиваєтесь, мийте руки вчасно. А хто ж з тварин та птахів у вірші вам сподобався найбільше? Я пропоную вам намалювати тих тварин або птахів, які вам сподобались, та надіслати мені фото ваших робіт і написати, чому ж вони вам сподобались. Дбайте про чистоту та будете ви здорові, адже здоров'я – це справжній скарб, здоров'я – це сила. Будьте мені здорові, я вам кажу, до побачення, незабаром зустрінемось.